Вітаю, друзі! Мене звати Яніна. Сьогодні ми розглянемо чотири базових асани і як їх відналаштувати. Перша асана називається Анувітасана, і будемо ми її виконувати стоячи до краю килимка, носочки разом. Вагу тіла розподіляємо по всьому тілу від центру до гори, від центру вниз, муладбанку тримаємо рівно, плечі рівні. Кістки тазові дивляться догори. Вагу тіла перерозподіляємо на носочки ніг для цього. Сонячне сплетіння дивиться догори, шия рівна, голову не закидаємо, не вивертаємо. Для цього ми підіймаємо руки догори, лопатки розведені обов'язково, не затискаємо їх і робимо легкий прогин, тянучись назад, штовхаючи кістки вперед. Коліна рівні. Наступна асана називається утанасана. Для цього нам також треба стати рівно, носочки тримати разом, вагу тіла розподілити по всьому тілі, спина рівна. Тазові кістки тянемо догори, куприка тягнемо догори, призгинаємо трішки коліна, руки тягнуться вниз, ребра мають бути розширені, живіт вкладаємо на ноги. Для цього ми видихаємо і поступово вкладаємо себе на призігнуті ноги. Спочатку ноги не вирівнюємо, спину тримаємо рівно, голову не прокидаємо, чоло тягнеться до колін. Робимо спочатку так, як нам зручно. Руками можна обхватити свої п'яти або тягнути руки вниз. Чоло притискаємо до колін і максимально, наскільки можемо, вирівнюємо ноги. Наступна асана пашватанасана. Для цього нам потрібно зробити крок вперед. Одна нога дивиться вперед, інша дивиться разом з нею в такій формі трикутника. Але не одна проти іншої, а начебто ми просто зробили крок назад на таку от відстань. Для цього ми вирівнюємось в тілі, розкриваємо плечі, підтягуємо тазові кістки догори, муладбанку тримаємо завжди, видихаємо і поступово, поступово з рівною спиною, лопатки розведені, голова рівна, не запрокидуйте голову нікуди, не падайте з нею. Поступово нахиляємося з рівною спиною донизу. Коліна підтягнуті.
Наступна асана Уттхіта Триконасана. Ця асана виконується схоже, але не так. Одна нога так дивиться вперед на любу сторону, інша нога стає перпендикулярно, п'яточка дивиться в стопу. Вага тіла розподіляється по передній нозі під носочком, ноги рівні, коліна витягнуті, куприк підтягнутий, тазові кістки дивляться також вниз. Муладбандха, живіт підтягнутий, але ми не зможемо впасти вниз, наші антагоністи будуть чинити опір. Для цього ми зробимо маленьку, але хитрість. Нахиляємось вниз рукою, тягнемось донизу і плавно проводимо до ноги. Є. Далі вирівнюємо плечі в один ряд, руки тримаємо рівно, лопатки розведені, голова не запрокинута, не падає. Голова дивиться за великим і вказівним пальцем руки. Живіт підтягнутий, тазова кістка, яка на горі, розвертається назад, куприк тягнеться вгору. Намасте.